В улюбленому місці мешканців надвірної парку імені Івана Франка 18 вересня в неділю о 12 годині буде фестиваль. Фестиваль стрілецької пісні – масштабне мистецьке дійство, яке проводиться в першу чергу для людей, відпочинку їх душі і гарного патріотичного настрою за участю 25 великих творчих колективів Прикарпаття. Більше 300 учасників. В міському парку імені Івана Франка, в якому прекрасні умови для прогулянок дітей, немовлят з колясками, родин, молоді, 18 вересня від 12 до 17 години буде створене все для гарного змістовного відпочинку. Фестиваль розпочнеться родинною ходою громадськості від пам'ятника Шевченка. Масштабну підготовку обласного фестивалю стрілецької пісні в Надвірній взяв на себе оргкомітет, в складі якого представники державних інституцій, відділу культури, громадськості. Проблем багато, але люди їх не побачать.
Наскільки мені відомо, то обласне управління культури десь трохи самоусунулось, так, Олександр Михайлович? Вони десь за браком коштів фінансування і так далі поставили нам пропозицію, дали нам пропозицію, аби ми власними силами, якщо маємо бажання, організували і провели. Скажу вам свою думку, я за те, щоб фестиваль проводився, тому що час такий, що ми маємо пропагувати і доносити до людей, тим більше нашу культуру, стрілецьку, повстанську пісню, бандерівську пісню.
Ми кожного року робили всі вкрай потрібні заходи по міському парку. Ну і дивує позиція те, що в реєстрі обласному виходить так, що ми нав'язали думку і хочемо зараз знову оголювати бюджети, і тим більше, що ні в бюджеті району, ні міста не закладені видатки, розуміючи, що ми зобов'язані його привести. І було бачення те, щоб його перенести на 2017 рік. Я вважаю, що він проходить раз в 2 роки і його потрібно проводити. Але кажу, дивує позиція обласного управління. У 2012 році міська рада попросила міську раду підкласти плече, а таке виходить, що сьогодні ми не маємо грошей, і це ваша проблема. Фестиваль ми проведемо спільно, але я думаю, що вони також би мали прикластися, бо він має статус обласного. Дороги обласні ремонтуємо, фестивалі обласні робимо. Давайте спільно якось. Виходить, що це він стає з обласного, стає місцевого. Фестиваль потрібно проводити, але я думаю, що як великих коштів немає, ну, можливо, якісь мізерні кошти.
Наповнення у нас буде достатньо сильне, 25 колективів, програма буде досить насичена, цікава і яскрава. Хочу ще також зазначити, що люди, які в нас були 2 роки тому, 4 роки тому на фестивалі, хочуть до нас знову їхати, виявляють самі бажання і просять область десь включити їх на наш фестиваль. Їм запам'ятався десь і організація, і прийом. Ну, тобто ми постаралися зробити так, щоб люди поїхали від нас задоволені.
Фестиваль – це завжди цікаве людське спілкування, зустрічі, рідкісне по красі проведення часу та спілкування з високим мистецтвом стрілецької і повстанської пісні. Збираємось докупи заради гарного спілкування. Оргкомітет запрошує всіх краян на фестиваль стрілецької і повстанської пісні. Приходьте родинами і зі своїми друзями. Не сидіть самі в чотирьох стінах, йдіть до людей. Якщо маєте гостей, приходьте з ними.